В Кіровограді терористи захопили літак із заручниками, визволяли людей бійці спецпідрозділів СБУ, міліції, Збройних сил України і рятувальники. За тривогою було мобілізовано 250 чоловік. Щоправда, тривога була навчальною. Спецпризначенці в умовах максимально наближених до реальних боролися із терористами. Як це було, на власні очі бачив Кирило Ющишин.
В ось цьому літаку забарикадувались умовні терористи. В заручниках у них кілька цивільних. Ще одна група злочинців переховується у будівлі за кількасот метрів. Терористи вимагають надати їм для втечі гвинтокрил. Ультиматум бандитів виконують. У небі з'являється Мі-8 з Олександрійської військової частини. Спочатку з гелікоптера десантуються бійці «Альфи». Їх завдання – знешкодити бойовиків у будівлі. Спецназ йде у наступ, у відповідь шквальний вогонь з кулемета. Гвинтокрил не затримується, одразу піднімається в небо і сідає поряд з літаком. Терористи виходять, прикриваючись заручниками. Сідають у машини, їдуть до вертольоту. На їх шляху припарковані пожежні автомобілі. За вантажівками переховується «Сокіл». За декілька секунд терористи лежать на асфальті. Разом з людьми тренувались і службові собаки, і тваринам, і правоохоронцям складності додала погода. 30-градусна спека у повній амуніції змусила спецназ добряче зіпріти.
Дуже важливий сам об'єкт. Летовище має стратегічне значення. І саме такі навчання дозволяють в черговий раз відпрацювати алгоритми дії протидії можливим терористичним загрозам.
Кирило Ющишин, Ілля Зеленкін. День за днем.